Заборонені. Е, І влада не має зараз альтернативи. Ми не маємо альтернативи обрати нову владу. Тому К М Д А, усі партії у міськраді мають зважати на те, що зараз вибори проводити не можна. І не потрібно роз'єднувати суспільство і грати на руку ворога, на руку Росії. Потрібно бути свідомими.
Разом сила!
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Разом сила!
Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила!